Смертельні Д Т П на Вінниччині, прапорці пам'яті та шани герою. Таку акцію провели у Вінниці. Пироговський пікнік у садибі видатного хірурга. Ви дивитесь новини, і це телеканал «Вінниччина». В Гайсинському районі сталася аварія, в якій загинули двоє людей. Попередньо сімдесятивосьмирічний водій не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся з кросовером. Водій та пасажирка якого загинули на місці автопригоди. Також на вихідні внаслідок Д Т П загинули троє поліцейських Білоцерківського райуправління поліції. Страшна Д Т П сталася цими вихідними на окружній дорозі поблизу Вінниці. Правоохоронці проходили курс навчання на поліцейських офіцерів громади. У день аварії вони перебували поза службою та саме поверталися з навчання. В другому авто, окрім водія, сиділи його дружина та неповнолітня дитина. Постраждалих та загиблих довелося деблокувати з автомобілів працівникам Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Трьох постраждалих доправили до лікарні. Медики кажуть, що загрози їхньому життю немає. Слідчі встановлюють причини Д Т П і також розпочато досудове розслідування за фактом порушення правил або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Протягом вихідних на Вінниччині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди зі смертельними наслідками. одинадцятого травня у Вінниці на об'їзній дорозі відбулося зіткнення двох автомобілів «Нісан» та «Тойота». Внаслідок зіткнення транспортних засобів загинули троє правоохоронців, вони з Білоцерківщини та проходили навчання у Вінниці на поліцейських офіцерів громади. Ще один правоохоронець був госпіталізований до лікарні. З другого автомобіля родина, чоловік, дружина та дитина були доставлені до лікарні, однак після надання медичної допомоги жінка з дитиною були відпущені на амбулаторне лікування. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Усі обставини та причини автоаварії встановлюються. Розслідування проводитиме Державне бюро розслідувань. Ще одна автоаварія сталася дванадцятого травня у Гайсинському районі. Внаслідок зіткнення двох легковиків загинули двоє людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людей. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення. Транспортні засоби поміщені на арешт майданчиків, усі обставини та причини автоаварії встановлюються.
Служба безпеки України у Вінницькій області викрила проросійського агітатора. Ним виявився сорокаоднорічний житель Тульчинського району. Зловмисник через соцмережі розсилав своїм знайомим дописи, в яких заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України, підтримував дії окупантів та героїзував російських військовослужбовців.
Крім того, чоловік поширював неправдиву інформацію про військові дії в Україні. Він називав себе одним із воїнів армії ждунів Росії, а країну-агресора не інакше як старшим братом. Слідчі служби безпеки повідомили колаборанту про підозру. Матеріали кримінального провадження скеровано до суду. Встановити блакитно-жовтий прапорець на згадку про загиблого батька, чоловіка, товариша, побратима чи просто знайомого. У центрі Вінниці біля водонапірної вежі пройшла акція «Прапорець пам'яті і шани герою». На клумбі встановили десятки прапорців з іменами загиблих захисників уродженців Вінниччини. Долучитися до патріотичної акції може кожен охочий в будь-який час.
Аліна Мовчан підписує блакитно-жовтий прапорець іменем свого чоловіка Михайла Мовчана. Він пішов на війну після того, як ракета росіян вбила його сестру у Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Михайло воював на Запорізькому напрямку. Там під час виконання бойового завдання загинув.
У мене чоловік, він був патріотом, неймовірним, неймовірним патріотом. Коли розпочалась війна, він ще був за часів АТО. Як тільки він підписав контракт, він був в Нацгвардії, за часів АТО він постійно їздив. Коли розпочалась війна, він був у місті Вінниця, але ми всіма силами його тут тримали з родиною, щоб він нікуди не їхав, але він казав, я не можу, я вмію, я знаю, чого я маю бути тут. Міша був дуже, дуже добрим, дуже побратими його згадували тільки теплими словами.
Олександр Ляшко став ініціатором акції пам'яті. У нього війна забрала багато друзів та знайомих. І саме зараз, коли люди перестають донатити, підтримувати захисників, нагадав із однодумцями, якою ціною Україні дається перемога.
Ми боялися довгий період часу, що це може якось деморалізувати людей, але на сьогоднішній день дійсно цим вже нікого не налякаєш, а дуже багато близьких, рідних і сімей дійсно відчувають, відчувають підтримку і знають, що їхні батьки, їхні чоловіки не поклали життя дарма і про них пам'ятають на кожному кроці і знають, завдяки кому ми сьогодні можемо знаходитися в мирних містах.
Блакитно-жовті прапорці впродовж року стоятимуть на Європейській площі біля вежі.
Це приклад того, що ми бачимо в нашій столиці, де просто зелені газони перестали бути місцем відпочинку, а стали місцем пам'яті. Так само ми вирішили зробити і у нас в місті. А де це краще зробити, як не на центральній площі?
Залишити прапори з іменами військових, що загинули, захищаючи Україну, може кожен мешканець області, який втратив свого героя на війні. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Розвінчування стереотипів, розуміння поняття гендеру, його роль та вплив на наше життя. Саме цю тему досліджували вінничани на тренінгу «Як я розумію гендер». Понад тридцять учасників заходу обговорювали важливість рівності між чоловіками та жінками, намагались знайти розв'язання питання дискримінації та несприйняття певної статі в деяких сферах життя.
Жінка має варити борщі та виховувати дітей, а чоловік працювати до ночі та цікавитись лише футболом. Це черговий стереотип, який намагаються змінити в українському суспільстві. Тренінг «Як я розумію гендер», на який прийшли понад тридцять вінничан, мав на меті зруйнувати такі шаблонні упередження. Серед учасників шістнадцятирічний Влад Оверчук. Він прийшов на цьому заході знайти однодумців та поглибити свої знання в гендерній рівності.
Щоб почути, можливо, е, гендерні стереотипи, які існують в нашому суспільстві, які вже застарілі і сталі, які необхідно руйнувати, е, поділ, наприклад, чоловічих справ, жіночих справ, там, е, г- стереотипи, які стосуються як і чоловіків, так і жінок. Е, Тобто якісь справи жіночі, якісь чоловічі, там, е, чоловік має робити так-то так, е, жінка має робити так-то так і не робити так-то так. Е, Тобто ось так. І поділитися своїм власним досвідом, почути, можливо, власний досвід е, інших учасників цього тренінгу, м, і разом руйнувати, допомагати руйнувати ці гендерні стереотипи.
Тренінг організував відділ психологічної підтримки Вінсмарт-центру, аби молодь міста могла більше дізнатись про гендерну ідентичність, загальноприйняті стандарти, які слід руйнувати, та важливість сприйняття іншої статі.
Ми говоримо про відмінності між статтю та гендером. Ми говоримо про стереотипи, які сформувалися суспільством і формувалися досить довгий період часу. Да? Це ті гендерні стереотипи, які існують і зараз на даний момент, і, можливо, заважають комфортно жити там, чи жінкам, чи чоловікам, через те, що існує навіть гендерна дискримінація. Тому ми також говоримо і про гендерну дискримінацію, і е, будемо намагатися з нашими учасниками знайти якісь рішення для того, щоб е, досягти все-таки рівності, гендерної рівності між чоловіками та жінками.
Тема гендера гостро сприймається у суспільстві, адже на це впливає віросповідання, виховання та власне переконання. Психологиня Ірина Даценко вважає, що під час війни в Україні відбувається переоцінка загальноприйнятих стандартів. Тому саме зараз ми бачимо, що стереотипи серед українців вже не сприймаються так легковажно.
Під час війни ми бачимо яскраві приклади того, що відбувається переоцінка цінностей, що відбувається руйнація якихось стереотипів або міфів, да, про те, що а, навіть про ту ж саму роботу, да, про слабку стать або сильну стать. У нас уже немає таких розподілів, да, ми навпаки стаємо рівними і поважаємо, більше отримуємо поваги до, е, один до одного.
Тренінги на тему гендерної рівності психологи планують проводити й надалі, щоб розвінчувати стереотипи щодо жінок та чоловіків. Адже варто пам'ятати, що зараз на рівних умовах кордони України боронять наші захисники та захисниці. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Реабілітація військових стала головною темою цьогорічного пироговського пікніка. Такий захід проводиться вже втретє у Вінниці. Відвідувачі заходу прийшли на лекції, на яких розповідали про напрацювання видатного хірурга Миколи Пирогова та мали змогу дізнатися про сучасні методи реабілітації. А також побували на різних майстер-класах з приготування старовинних рецептів. Все, щоб познайомитися з часами, коли жив видатний хірург.
Територія садиби видатного хірурга Миколи Пирогова перетворилась на центр різних практик, лекцій та ігрових активностей. Цьогоріч Пироговський пікнік перенесли на весну та присвятили темі реабілітації та відновленню через різні форми і практики. Відвідувачі мали можливість послухати про медицину дев'ятнадцятого століття і подивитися на сучасні методи протезування.
Ідея пироговського пікніка – це показати наш зв'язок зі спадщиною Пирогова, з тими напрацюваннями, які він свого часу революційні дав всьому людству. І якраз в контексті воєнної агресії ми торік говорили про військово-польову хірургію, цьогоріч більше акцентуємо увагу на реабілітації відновленні, бо в цій сфері теж дуже багато є напрацювань самого Пирогова, його послідовників і, власне, сучасників.
Відпочиваючі приходили з власними пледами, карематами і гамаками, аби відпочити у різних зонах садиби. Учасники заходу брали участь в майстер-класах приготування дикого борщу, каші зозуля, розпису екоторбинки.
Будемо готувати три страви. Ми популяризуємо сучасну кухню, відновлюємо старовинні рецепти бабусь, прабабусь, удосконалюємо їх завдяки новітнім технологіям. Будемо готувати дикий борщ. Це борщ з дикоросів, це старовинний рецепт моєї бабусі, трошки удосконалений пані Інною, її бабусею також. Будемо готувати кашу зозуля, дуже смачна, я вам раджу її скуштувати. Та галета буде у нас з вишенькою та яблуком.
Та найголовніша тема цьогорічного дійства – це реабілітація ветеранів, які мали можливість поспілкуватися із фахівцями різних організацій в галузях фізіотерапії та протезування, познайомитися з новітніми методами психологічної та фізичної реабілітації, а також відвідати тренінг з надання першої домедичної допомоги.
У нас є манекени, які імітують рани, у нас є манекени для навчання людей навичкам серцево-легеневої реанімації, тобто самі ті основні речі, які необхідні людині в критичній ситуації. Крім того, ми можемо навчити, як діяти при непрохідності дихальних шляхів. Тобто дуже багато тих побутових речей, тих ситуацій, коли перший, хто опиняється на місці події, фактично є самою головною особою, той, хто може змінити наслідки ситуації.
Уперше ж Пироговський пікнік відбувся дві тисячі двадцять першого року у форматі ретро-пікніка другої половини дев'ятнадцятого століття у поєднанні з тематичними майстер-класами та презентацією книги за рецептами Миколи Пирогова. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
тридцять шість команд з громад Вінниччини змагалися на відкритому міському стрітбольному турнірі, який влаштували із нагоди Дня Європи. На майданчику медуніверситету на різні тури змагань виходили п'ять груп дівчат, десять чоловічих і двадцять одна молодіжна до вісімнадцяти років. Кожен матч тривав десять хвилин або до одинадцяти очок.
Позмагатися у влучності, швидкості та спритності зібралися команди з Вінниці, Житомира, Липовця, Козятина і Калинівки. Артем Заєць з міста Липовець баскетболом займається два роки. Після того, як познайомився з легендами цього спорту, зрозумів, що це його гра.
Спочатку грав в футбол, потім якось з хлопцями вирішили зіграти в баскетбол. Мені взагалі не сподобалось. Потім познайомився з легендами, такими як Кобі Брайант, і вже, в принципі, зрозумів, що це дуже чудова гра. І почав тренуватися.
Відкритий міський стрітбольний турнір для вінничан і гостей міста є щорічним спортивним дійством. Вуличний баскетбол відрізняється від класичного тим, що лише три людини грають на одній частині поля біля одного кільця.
три на три зараз складає вже серйозну конкуренцію класичному баскетболу, тому що він, скажімо так, такий полегшений, його легше зібратися командами, треба меншу кількість людей. І серед молоді він вкрай популярний, тому саме на вулиці ми проводимо максимально три на три.
У місті є понад двадцять майданчиків для баскетболу три на три, переважно шкільні. Там можна проводити змагання і тренуватися.
Стрітбол є олімпійським видом спорту вже майже десять років. Всі діти, які тут представлені, вони десь мають якесь відношення як до нашої школи міської спеціалізованої олімпійського резерву, так і, так, дивляючись, дивлюся, є хлопці з Житомира, які представляють своє місто на чемпіонатах України. Також і діти з, з обласних районів, де теж функціонують спортивні школи, де є відділення баскетболу.
Колективи грали не заради нагороди, але призи все ж отримали. Команди-переможці були нагороджені дипломами та статуетками. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Детектив про іграшки на сімнадцять розділів написав десятирічний Семен Кравченко. Хлопчик переїхав із Харкова до Вінниці після початку повномасштабної війни. Власну книгу презентував книгарні «Герої». Семен писав оповідання щовечора у своєму кріслі роздумів. Детектив надрукували накладом сто п'ятдесят примірників. Їх передадуть у дитячі бібліотеки Вінниці, Харкова та Костянтинівки. І з нами на зв'язку автор книги Семен Кравченко. Вітаю вас, Семене!
Вітаю.
Семене, розкажіть, про що ваша книга? Хто головні герої цієї книги?
Ось це, власне, моя книга. Це пригодницький детектив про те, як вкрали новорічні іграшки з новорічного магазину. Новоріч... Головні герої – це Андрій Лебедин, це Андрій та Сергій.
Це два хлопці, Андрій та Сергій, так?
Так. Та ще у них є дівчинка Марина, їхня подружка.
А... І дівчинка в них є, я зрозуміла. А власне, як прийшла ідея написати таку книгу?
Одного дня я прийшов у бібліотеку міста Вінниця і взяв книжку Олександра Ісаула. Мені дуже вони сподобалися. Коли я дізнався, що він помер, то я вирішив продовжувати його талант.
Чи довго ви писали свою книжку?
Десь приблизно один місяць.
Угу. А я е, там згадувала крісло роздумів. Що це за крісло таке у вас? Як ви його собі нафантазували? Що це за місце, де вам дуже добре пишеться і фантазується?
Це крісло в моєму домі, яке стоїть у кутку, і я любив туди сідати і писати книжку, бо там дуже зручно.
Зручно. Події, які розгортаються в книзі, відбуваються в Калинівці, що на Вінниччині. Чому саме Калинівка? Чому ви обрали це містечко?
Бо Калинівка та Костянтинівка, вона співзвучна з моїм рідним містом, а це Костянтинівка. І просто, що це місто дуже красиве.
А хто ж допомагав у написанні та презентації книги? Хто видавав книгу?
Е, допомагала по презентаціям і видавала книгу моя матір. Вона мені дуже-дуже сильно допомогла.
Маму звати?
Е, Лілія.
А ви обговорювали з мамою Лілією сюжетні ходи, героїв?
Ні, я, тільки я сам писав книгу, тільки я.
А скажіть, ваша книжка закінчується як казка, добре? Всі герої здорові, всі щасливі. Про що? Про що? Чим? Як закінчилась книжка?
Всі здорові, всі щасливі, і вони знайшли злодіїв. А злодіїв покарано.
Оце саме головне, щоб завжди зло і злодії були покарані. Семене, я вам щиро дякую і нагадую нашим глядачам, що героєм нашого включення був Семен Кравченко, автор книги детективу. Ну і це, власне, вся інформація на сьогодні. Бажаємо нашому герою включення, аби крісло роздумів дарувало йому нові цікаві сюжети. А всім, аби завжди в житті перемагало добро. Бережіть себе і вдалого вам тижня. Щасти!